Одеський академічний театр музичної комедії імені Водяного готується розпочати свій сімдесят шостий театральний сезон. Двері для глядачів відкриють сьомого серпня з концертом «Наша сила – наша пісня». На цих кадрах генеральна репетиція виступу. У заході бере участь хор, балет та вся основна трупа театру – близько тридцяти людей, розповідає головний режисер Володимир Подгородинський.
Мы открываемся этим концертом, кон- концертом наш сезон. Это продукт э, вот, военного времени. Вот, он целиком идет на украинской мове. Вот. Очень много фольклора, много национальной э, укра- украинской музыки, потрясающей совершенно. И отрывки из спектаклей. В- Вот два, два действия, два акта. Костюмировано, красиво должно быть.
Від початку повномасштабної війни артисти провели близько двадцяти п'яти концертів для військових та три концерти в стінах театру. Зараз готуються вперше вийти на сцену після відпустки.
Обычно на сцену выходят, думают только о произведении или там об образе, ну, у кого как, у всех свои методики, так сказать, работы, но когда еще знаешь, что может начаться тревога, ты думаешь, вот, вот бы не, вот не посреди песни, вот хочется вот допеть или, или хотя бы, чтобы она не началась, и уже потом как бы показать все, что ты можешь, а когда это посреди произведения происходит, уже все, уже потом, ну, с- не то.
Якось дуже емоційно ми починаємо, і всі, всі заскучали за цим концертом, і взагалі заскучали за сценою, так що артисти готові працювати і концерти, і вистави всі. От всі, хто зараз тут в Одесі, а нас багато вже, повернулися деякі, ще деякі залишилися. Ну, взагалі ми всі готові працювати, тому що я надіюся, що перемога буде за нами, і ми будемо все для цього робити.
Для безпеки глядачів їх пускатимуть до зали не більше, ніж чотириста п'ятдесят людей. Це одна третя від того, скільки вона може вмістити. Якщо почнеться повітряна тривога, відвідувачів у супроводі адміністраторів та більєтерів відведуть до бомбосховища, яке є в одному з житлових комплексів поруч. А для співробітників музкомедії передбачене укриття у підвальному приміщенні театру.
Якщо сигнал повітряної тривоги лунає менше годину, ми повертаємось до залу і продовжуємо наш захід. Якщо більше, то і ми вже встигли показати там десь приблизно сімдесят п'ять відсотків від вистави чи концерту, то ми вже, на жаль, не повертаємося і вважаємо такий захід, який що відбувся. А якщо менше, то переносимо виставу чи концерт на іншу дату, тому просимо глядачів зберігати свої квитки і зустрічаємось в іншу дату.
сьомого серпня всі охочі можуть відвідати концерт «Наша сила – наша пісня», а тринадцятого серпня – виставу «За двома зайцями». Влада Матвійчук, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.